Мої вітання. Здається, що фантастика розподілила всі можливі історії, але щороку з'являються нові фільми, які знову змушують нас занурюватися у світи майбутнього, кошмари та драматичні історії про людей на межі. Теперішні і минулі роки ставали справжнім вибухом фантастики від гучних повернень культових франшиз, як от «Чужий» чи «Планета мавп», до несподіваних проєктів із новими обличчями та зовсім іншим баченням жанру. Тут є все від божевільного постапокаліпсису Джорджа Міллера до тихих і пронизливих драм, які відлунюють у стилі післявоєнного кіно. Тож мощуйтесь зручніше і давайте разом подивимося, які фантастичні світи подарувало нам сучасне кіно. Приємного перегляду! Новий фільм Джеймса Ганна відкриває свіжу сторінку в історії людини зі сталі. Цього разу нам показують падіння немовляти з криптону чи перші кроки героя в Метрополісі. Супермен тут уже сформований персонаж, якого весь світ і так знає та обслуговує. Для одних він символ надії, а для інших джерело страху. Саме ця подвійність і стає основою історії. Зав'язка починається з того, що Супермен втручається в міжнародний конфлікт і буквально самотужки запобігає війні. Він рятує тисячі життів, але цей вчинок стає початком нової проблеми. Уряди різних країн звинувачують його в порушенні кордонів і в тому, що він сам вирішує, де і як застосовувати свою силу. Суспільство розколюється, одні вважають його єдиним гарантом миру, інші бачать в ньому зброю, яка рано чи пізно вийде з-під контролю. У цей момент у гру вступає Лекс Лютор, харизматичний мільярдер і політик, який уміло підігріває страхи людей і запускає кампанію проти Супермена. На тлі зростаючої недовіри Кларку доводиться боротися не лише з фізичними потворами, а й з тими, що руйнується сама ідея, яку він уособлює. Ліло та Стіч – це зворушливий гібрид нової дії та сі джі ай від Disney. Переказ класичної анімаційної історії крізь призму сучасних технологій. Атмосферні Гаваї, живі емоції, оновлений акцент на темній історії роблять фільм не простим ремейком, а буквально самостійним твором мистецтва. У центрі сюжету залишається ідея Охана – ніхто не забувається і ніхто не покидається, а історія починається далеко за межами землі. У міжгалактичній в'язниці проходить суд над експериментом шістсот двадцять шість, крихітним, але неймовірно небезпечним створінням, створеним генієм божевільного вченого Джамби. Цей монстр запрограмований руйнувати все, до чого торкнеться. У нього немає ані жалю, ані страху, але у момент транспортування створіння влаштовує втечу, викрадає корабель і тікає від своїх творців. Гонитва крізь космос приводить його до далекої блакитної планети, яку на інших світах вважають незначною. Так шістсот двадцять шостий попадає на Землю, у тихий куточок Гавайських островів. На іншому кінці історії ми познайомилися з Ліло, маленькою дівчинкою, яка втратила батьків і змушена жити із своєю старшою сестрою Нані. Але її дивакуватість і самотність роблять її вигнанкою серед однолітків. Сім'я тріщить по швах, Нані намагається довести соціальним службам, що справляється з опікою, але ситуація виходить з-під контролю. І тоді Ліло приводить додому собаку з притулку, яка насправді виявляється втікачем експериментом шістсот двадцять шість. Їхні долі несподівано переплітаються.
Раз я вже почав згадувати супергероїв, згадаємо також і громовержців. Цього разу вони роблять ставку не на звичайних героїв-рятівників, а на тих, хто зазвичай залишається в тіні. Антигероїв і колишніх лиходіїв. Громовержці – команда, зібрана урядом у той час, коли класичні месники більше не є загоном, а загроза стає надто серйозною. Але в цієї групи немає ані єдності, ані благородних ідеалів, лише спільні цілі та особисті мотиви, які будь-якої миті можуть зіштовхнути їх одне з одним. На початку ми бачимо, як Валентина Алегра де Фонтейн формує команду з тих, хто вже давно балансує між добром і злом. Сюди входить Єлена Белова, Зимовий солдат, Червоний страж та інші. Кожен із них має свій багаж помилок і скандальне минуле. Саме тому влада готова використати їх там, де потрібні брудні методи. З перших сцен стає ясно, що це не дружній загін супергероїв, кожен діє зі своїх міркувань, навіть сама ідея співпраці дається їм із труднощами. Перше ж завдання пов'язане із таємною операцією. Потрібно проникнути на закритий склад, де розробляються технології, здатні порушити баланс сил у світі. Саме там проявляється головне, як кожен із цих героїв мимоволі поводитиметься, коли особисті мотиви зіштовхнуться з необхідністю працювати пліч-опліч. Стрічка «Цегла» – свіжий німецький фантастичний трилер від режисера Філіпа Коха, відомого за серіалом «Племена Європи». Тут ми маємо історію про шлюб на межі розпаду і напружену драму виживання. Зав'язка починається з сімейної кризи. Втім, розробник відеоігр настільки занурений в роботу, що його дружина Олівія, архітекторка, почувається зовсім самотньо. Але й цього разу він відмовляється. Наступного ранку вона вирішує піти з дому, але виявляється, що двері зникли, а на їхньому місці з'явилася глянцева чорна цегляна стіна. Пробити її неможливо, ні сталь, ні молотки не допомагають. Згодом з'ясовується, що і вікна заблоковані. Зв'язок зникає, а сусіди також опиняються замкнені у своїх квартирах. Будинок перетворюється на величезну пастку, і ми разом із героями не розуміємо, хто й навіщо оточив їх, чи це взагалі реальність і чи лишилася бодай крихта надії на порятунок. Міккі сімнадцять – нова науково-фантастична драма від автора «Паразита» Пон Джун Хо, заснована на романі Едварда Ештона. У головній ролі Роберт Паттінсон, якому випало надзвичайно незвичайне завдання зіграти відразу кілька версій однієї тієї ж людини. Події розгортаються на далекій крижаній планеті, куди прибуває колонізаційна експедиція. Серед її учасників є особлива категорія працівників – одноразові клони, яких відправляють на найбільш смертельні небезпечні завдання. Один із них, Міккі сімнадцять, уже сімнадцята версія людини, попередні тіла якої загинули на роботі. Після чергової смерті він повертається в новому тілі, але цього разу ситуація виходить з-під контролю. У живих залишається його попередня версія Міккі шістнадцять. Тепер два ідентичні чоловіки починають боротися за своє місце, а колонія опиняється втягнутою в конфлікт, що розкриває масштабні таємниці самої місії і системи клонування.
Компаньйон – свіжий науково-фантастичний горор від режисера Дрю Хенкока. У центрі історії двоє героїв, яких зіграли Софі Тетчер та Джейкоб Лорд. Фільм швидко привернув увагу завдяки незвичайному поєднанню чорного гумору, соціальної сатири та жорстокого погляду на тему штучного інтелекту. Зав'язка стартує з поїздки молодої пари, саме наших героїв, на заміське ранчо, де зібралися їхні друзі. Незабаром відпочинок перетворюється на кошмар. Один із гостей поводиться агресивно і в спробі захиститися героїня скоює вбивство. У цей момент розкривається страшна правда: вона сама не людина, а андроїд-компаньйон, створений для підкорення. Разом із нею ми відкриваємо світ заново. Героїня тікає, здобуває контроль над собою і виходить з-під влади господаря. Та навколо починають виринати нові таємниці, зрада друзів, приховані змови та інші штучні істоти, які також шукають свободи. Будинок, де мала відбутися вечірка, перетворюється на арену боротьби за життя і незалежність. Ну а ми продовжуємо «Електричний штат». Новий постапокаліптичний sci-fi від братів Руссо, знятий за графічним романом Саймона Столенгага. Зав'язка стартує в альтернативному тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Після війни зі штучним інтелектом світ намагається оговтатися, але справляється з цим не надто добре. Прийомна дівчинка Мишель живе в домі і відмовляється використовувати технології, що дозволяють людям переселятися в роботів, аби уникнути смерті. І ось коли таємничий робот Косма приходить їй на допомогу і стверджує, що всередині нього перебуває її молодший брат, якого вважали загиблим. Вона вирішує повірити і вирушити в небезпечну подорож. Із дому через пустелі Мішель вирушає разом із цим дивним компаньйоном бродягою. Тут у нас Кріс Пратт. Вона не підозрює, що за її братом полює могутня корпорація, а роботи тут не всі слуги, багато з них насправді шукають свободи. Світ юрського періоду відродження. Франшиза про динозаврів переживає не найкращі часи. Це підтверджує нова стрічка. За постанову відповідає Гарет Едвардс, людина, яка вміє працювати з масштабом і видовищем, але тут щось пішло не так. В акторському складі справжні зірки Скарлетт Йоханссон і Махершала Алі. А сценарій написав Девід Кеп, той самий, що колись подарував нам перший парк юрського періоду. Таке поєднання само по собі підігріває інтерес, але сам фільм вийшов не надто гладким. Сюжет переносить нас на п'ять років уперед після подій панування. Динозаври вже не розселені по світу, а виживають лише в районі екватора, де клімат дозволяє їм існувати. Найманця Зора Бен разом із невеликою компанією відправляється на острів Сен-Хубер. Мета на папері доволі проста – добути Д Н К динозаврів для створення ліків, але експедиція швидко перетворюється на боротьбу за виживання. На острові мешкають не просто звичні хижаки, а потворні мутанти, результат неконтрольованих експериментів, серед яких Дистортус Рекс, спотворений шестиногий тиранозавр, який стає символом цього кошмару. І тоді постає питання не про місію, а про те, хто взагалі зможе покинути острів живим.
Меггі два. Нова глава франшизи від режисера Джерарда Джостоуна. Це чорна комедія з елементами екшену, де знову з'являється Елісон Вільямс і Вайолет Макгроу, а в центрі протистояння з новою загрозою. Події розгортаються через два роки після першої частини і після того, як Меггі вийшла з-під контролю. Джемма, її творчиня, тепер стала активісткою за контроль над штучним інтелектом. Але коли таємний підрядник краде технологію Меггі і створює свого вбивцю андроїда Амелію, починається справжня паніка. Амелія здобуває свідомість, виривається з-під контролю і загрожує знищити усе. У Джеми не залишається вибору, вона вирішує відновити Меггі, але вже з апгрейдом, швидшу, сильнішу та смертельнішу. І ось дві штучні істоти стикаються в битві, від результату якої залежить майбутнє людства. Дедпул і Росомаха, фільм якого чекали вже десять років, Райан Рейнольдс повертається в образі балакучого найманця, а Г'ю Джекман знову вдягає культові кіхті Росомахи, хоча всі вже були впевнені, що Логан стане його фіналом. Постановкою зайнявся Шон Леві, і саме тут у акторів нарешті зійшлися всі зірки в одній історії, яка обіцяє бути водночас жорстокою, смішною і шаленою. За сюжетом життя Дедпула на початку виглядає жалюгідним, його світ руйнується, друзі зникли, а сам він марнує час у депресії. У цей момент з'являється управління часових змін і повідомляє, що його реальність приречена і скоро буде знищена. Дедпулу пропонують вибір: зникнути разом зі світом чи вирушити на нове завдання, де ще є шанс щось змінити. Звісно, він погоджується на авантюру, але швидко розуміє, що самотужки не впорається. Тоді він вирушає знайти Росомаху, людину-легенду, яка вже доводила, що може переламати хід битви. Дедпул стрибає в різних світах і знаходить підходящого Логана, але цей Росомаха зовсім не той, на якого він сподівався. Перед ним постає втомлений і зламаний чоловік, який втратив близьких і бажання битися. Їхня перша зустріч перетворюється на видовищний бій, катани проти кігтів, суміш сарказму і крові. Але поступово на горизонті з'являється загроза куди серйозніша, ніж їхні особисті конфлікти. І навіть такий як Росомаха розуміє, що лишатися осторонь уже не можна. Двоє одинаків, які на силу терплять один одного, змушені об'єднатися, щоб врятувати все, що можна врятувати. Ущелина – надзвичайне поєднання бойовика, романтики і горору. Постановкою займався Скотт Дерріксон, автор Доктор Стренджа та Чорного телефону. У головних ролях Майлз Теллер і Аня Тейлор-Джой. Сюжет розгортається навколо секретного військового об'єкта, але поступово перетворюється на історію близькості двох людей, які опинилися по різні боки небезпечного завдання. Наприклад, Левай – колишній морський снайпер, який отримує завдання охороняти таємничу ущелину, де за чутками ховається щось, що загрожує людству. На іншому боці прірви виявляється Драйсін, така ж Оперативниця зі своїми таємницями і трагічним минулим. Їм заборонено спілкуватися, але самотність і постійна напруга змушують шукати контакт. Спершу жестами, а потім короткими повідомленнями. Їхня робота здається рутинною, поки з глибини ущелини раптом не з'являються дивні мутанти, походження яких пов'язане з секретними експериментами часів Другої світової. Левай вирішує порушити наказ і перебирається до Дарсі. Невдовзі ситуація виходить з-під контролю, і вони разом опиняються лицем до лиця з жахіттями у глибині прірви. Там вони знаходять лабораторію, де все почалося, і розуміють, що корпорації давно знали про те, що відбувається. Джордж Міллер знову повертає нас у світ піску, бензину і шаленства. Цього разу він розповідає передісторію Фуріоси, героїні, з якою глядачі познайомилися з «Дорогою гніву». Тут знову грає Аня Тейлор-Джой, а компанію їй складає Кріс Гемсворт і Том Берк. Фільм вийшов не просто приквелом, а справжнім епосом, де особиста історія молодої жінки стає відображенням жорстокого світу божевільного Макса. Все починається з маленької Фуріоси, яка живе в зелених землях, оточених шаленими пустками. Одного разу її викрадає банда рейдерів на чолі з демонічним воєначальником Дементусом. Дівчинку відривають від рідного дому і кидають у світ, де правлять кулі й кров. У полоні вона стає свідком нескінченної війни між Дементусом і безсмертним Джо та розуміє, що вижити можна, лише навчитись битися за кожен подих. Минають роки, і Фуріоса перетворюється з полонянки на воїтельку, готову знову використовувати ворогів одне проти одного. Але всередині неї і далі живе надія колись повернутися у зелені землі. Чим глибше вона занурюється у шалені пустки, тим сильнішою стає її рішучість вирватися з цього пекла і помститися тим, хто забрав у неї дитинство. Планета Мавп – Нове царство. Франшиза, яка почалася з повстання мавп у дві тисячі одинадцятому році, продовжує розвиватися. Тепер за режисуру відповідає Вос Бол, відомий за фільмом «Той, що біжить лабіринтом». Події переносяться на багато років уперед, у час після смерті Цезаря. Перед нами інший світ. Мавпи стали домінуючим видом, а люди відкотилися в дикість. Це нове покоління героїв і лиходіїв, а сам фільм більше схожий на міф, ніж на звичайну фантастику. Пройшло кілька поколінь після смерті Цезаря, і мавпи збудували свої клани та навіть міста. Люди ж втратили технології і пам'ять про колишню цивілізацію, перетворившись на племена, які ховаються від сильніших сусідів. Головний герой – молодий шимпанзе на ім'я Ноа, вихований у мирному племені, яке раптово знищує армія тирана Проксіма. Цей самопроголошений спадкоємець Цезаря використовує його ім'я, щоб виправдати власну жагу влади. Ноа дивом виживає і вирушає в небезпечну подорож, аби знайти союзників і повернути свободу своєму народу. На цьому шляху він зустрічає дівчину на ім'я Мей, яка зберігає ключ до минулого людства. Разом вони проходять через руїни загублених міст нового світу, де кожен крок стає вибором між довірою та зрадою.
Франшиза «Чужий» переживає нове народження. Цього разу за постановку відповідає Феде Альварес, автор «Зловісних мерців» і «Не дихай». Стрічка стала проміжною ланкою між першою та другою частинами культової серії Рідлі Скотта, який виступив продюсером. У головних ролях Келі Спейн, Девід Джонсон та інші. Історія повертає нас до витоків, замкнуті простори, темні коридори і вже знайомий жах. Події розгортаються у дві тисячі сімдесятих, через кілька десятиліть після подій першого «Чужого». Група молодих колоністів з віддаленої станції вирішує пробратися на занедбану орбітальну лабораторію корпорації Вейланд Ютані, щоб знайти ресурси і обладнання. Здається, що це звичайна вилазка за металобрухтом, але дуже скоро вони розуміють, що станція приховує щось страшне. У лабораторіях залишилися сліди експериментів, контейнери з ембріонами та записи, що натякають на невдалі досліди з ксеноморфами. Один за одним герої стикаються з жахливими тварюками, і авантюра перетворюється на боротьбу за виживання. У центрі цього кошмару опиняється головна героїня Рей, яка намагається врятувати команду. Але з кожною хвилиною стає очевидно, вибратися живим вдасться далеко не всім. А сама станція перетворюється на арену, де народжується новий виток легенди. Життя Чака. Майк Фленеган, знайомий своїми екранізаціями Стівена Кінга, знову звернувся до прози майстра жахів, але цього разу не до горору, а до зворушливої драми. Життя Чака зняте за одноіменною новелою зі збірки «Якщо вона кровоточить», і розповідає про людське життя крізь призму магічного реалізму. У головних ролях Том Гідлстон, Марк Гемміл і Чиветел Еджіофор. Історія побудована незвичайно, вона розгортається у зворотному порядку, від кінця до початку. У світі відбувається щось дивне, на вулицях з'являються білборди з обличчями чоловіка на ім'я Чак Кренц із написом «Дякуємо за все, Чак». Ніхто не розуміє, що це означає, поступово люди помічають, що разом із цими оголошеннями починає руйнуватися й сама реальність. Міста, зірки, усе тьмяніє, звичайні речі просто зникають. З'ясовується, що це відображення кінця життя Чака, звичайної людини, яка умирає від хвороби. Далі історія йде назад, ми бачимо його останні дні, зрілі роки, юність і нарешті дитинство. Кожен розділ показує, як його присутність, маленькі вчинки, зв'язки з іншими людьми впливали на цілий світ. І чим далі ми занурюємося в минуле, тим сильніше стає відчуття, що навіть життя однієї людини здатне залишити величезний слід. А на завершення хочу сказати, якщо ви знаєте ще якісь цікаві фантастичні фільми, які я не згадав, обов'язково діліться ними в коментарях. Це допоможе і мені, і іншим глядачам відкрити для себе щось нове. І звісно, не забудьте підтримати канал лайком та підпискою, це найкраща мотивація робити для вас ще більше відео. Як завжди, з вами був Бенні, дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.